Вони це назвали Satori, хоча він навіть і поряд не стоїть з справжнім Satori. Підробка з тріснутою ручкою, з колами на дереві. Поруч оригінальний Satori, ідеально гладка дубова ручка. Копія – дешеве лезо, сколи після першого миття. Оригінал Satori – японська сталь і 138 етапів виробництва. Надгостре лезо, оброблений отвір для пальця, безпечний для використання. З копією у вас будуть тільки рвані шматки та стрес, а з оригіналом все буде розлітатись під лезо, без зайвого тиску та напруги. Тисячі людей обрали оригінал, а ті, хто купив копію, шкодують, що викинули гроші на вітер. Satori замовляють тільки на офіційному нашому сайті. А також тільки сьогодні ми робимо розпродаж ножів зі знижкою мінус 70% і даруємо кулінарну книгу. Не ведіться на дешеві підробки, вони коштують дорожче ваших нервів. А також тільки сьогодні у нас ви можете зробити повернення протягом 14 днів, тому що тільки ми можемо гарантувати вам якість.